Вітаю! Сьогоднішнє наше заняття з розвитку зв'язного мовлення. Метою заняття є активізація та закріплення словникового запасу за лексичною темою хліб та хлібні вироби, розвиток зв'язного мовлення дітей, відпрацювання та вдосконалення чіткості звукової мови та темпу мовлення. Отже, розпочнемо. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку! Молодці! Сьогодні ми знову поговоримо з вами про хліб та хлібні вироби. Для початку давайте їх пригадаємо. Батон. Повторимо. Батон. Булка. Булка. Рогалик. Рогалик. Бублик. Бублик. Каравай. Каравай. Булку, батон, каравай, бублик, рогалик. Одним словом ми назвемо хлібні вироби. Хлібні вироби. Пропоную роздивитися картинки та скласти речення про те, як до нас приходить хліб. Давайте дивитись. Дивіться, хто є на малюнку? Люди. Люди що роблять? Люди збирають. А що люди збирають? Люди збирають пшеницю. Отже, ми про цю картинку можемо розповісти. Люди збирають пшеницю. Давайте повторимо. Люди збирають пшеницю. Так, молодці. Це було в старі часи, а зараз це робить комбайн. Дивіться. Комбайн що робить?
Збирає, збирає що? Зерно. Добре, повторимо. Комбайн збирає зерно. Комбайн збирає зерно. Дуже добре. Дивіться, хто це? Жінка. А жінка що робить? Пече пироги. Вірно, ми можемо розповісти. Жінка пече пироги. Повторимо. Жінка пече пироги. Дуже добре. Дивіться, на малюнку пекар. Це людина, яка по професії пече хлібні вироби. Пекар що робить? Місить. Пекар місить що? Тісто. Добре. Пекар місить тісто. Повторимо. Пекар місить тісто. Молодці. Пропоную пригадати нашу пальчикову гімнастику. Печемо, печемо хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити, а тобі дрова робити, тобі піч палити, тобі воду носити, а найменшому підмітати. Молодці! Я пропоную нам відправитись у маленьку подорож. Для цього вам потрібно закрити оченята та послухати вушками, як звучить поле. Ми з вами почули багато різних звуків. А давайте пригадаємо, як шумить поле. Піднімемо язичок наверх. Так шумить поле.
Молодці. А як співають пташки в полі? Цінь, цінь, цінь. Наш язичок внизу. Цінь, цінь, цінь. Видихаємо повітря вперед сильно. Цінь, цінь, цінь. Ось так співають пташки. Молодці. А ще в полі гуркотить комбайн. Як він гуркотить? Трррррррр. Підіймаємо язичок за верхні зубки. Трррррррр. Гуркотить комбайн. Трррррррр. Молодці. Ще в полі ми чули джмеля. Джмель гудить. Дж. Язичок підіймаємо вверх. Дж. Дж. Ще як джміль гудить? Дж. Молодці. Які цікаві звуки ми з вами сьогодні почули на полі. А що росте на полі? Пшениця. Що роблять з пшениці? Так, хліб. А що ще? Булки. Так, рогалик, каравай. Добре, молодці. А ви любите їсти хліб? Хліб дуже корисний і дає нам багато-багато сил. Так. Отже, хліб треба берегти. Ми з вами сьогодні повторили назви хлібних виробів. Потім ми з вами подивилися картинки, як до нас приходить хліб, як його роблять. А ще ми подорожували на справжнє поле, де чули різні звуки. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. І я вам кажу до побачення!